Проблеми з видачі дублікатів свідоцтв про народження і про шлюб в Україні. Якщо ви переселенець або ви переїхали в інший регіон і хочете взяти дублікати цих документів, то це теж не так легко, тому що я прийшла спочатку, вони кажуть: а де ви робили ці документи? Я кажу, ну, в Харкові робили. Вони кажуть, гаразд, ви залишаєте ці документи, ми робимо запит до ЦНАПу в Харкові, який вам видав всі ці документи, після вашої верифікації, а там обстріли, і там дуже часто ЦНАПи не працюють, як ви розумієте. То як будуть ЦНАПи працювати, за декілька днів, може навіть тиждень, вони дадуть нам, підтвердять верифікацію, скажуть, що ваші документи дійсні, що реально вони їх видавали. Тоді вони нам перешлють лист з тим, що вони згодні, що вони дають добро на те, щоб я замовила дублікат, і тільки тоді вони нам зроблять дублікат. А без оцієї верифікації вони не можуть, ну, видати дублікат. А дублікат видали тільки для Мей, тому що вона народилась вже на Закарпатті, і це їх район, і там ніякої верифікації не треба. Вона каже, ну от у цієї дитини є верифікація, підтвердження те, що це свідоцтво дійсне. А у вас, у другої дитини, у старшої, і свідоцтво про шлюб, такої верифікації нема, тому що ви приїхали з Харкова, а у нас система, мабуть, якось не зв'язана. Я не знаю, як це працює, але я думала, якби система одна, але вони сказали, ні, нам треба робити запит, як на іншу планету. І тоді тільки вони змогли все це зробити, і я забрала буквально через місяць, тому що я теж не мала змоги їздити кожен тиждень за цими документами.